Друзі, перед тим, як ми помолимося, я прочитаю <laughs> текст Писання і ми дещо поміркуємо. Текст записаний в Діях святих апостолів, першому розділі, перших три вірші. Я прочитаю, і з цього ми візьмемо, ну, певний напрямок для наших роздумів. Отже, Дії апостолів один, один. У першій книзі Феофіла я написав про все, що Ісус почав робити і навчати, до того дня, в який Він вознісся, давши через Святого Духа заповіді апостолам, яких вибрав, якими представив себе живим після своїх страждань з багатьма незаперечними доказами, упродовж сорока днів з'являючись їм і говорячи про Царство Боже. Друзі, це вступ до книги Дії святих апостолів. Хто знає, кому належить книга Дії апостолів? Хто писав її?
Лука.
Лука. Яку ще книгу написав євангеліст Лука? Євангеліє, я вже сказав, євангеліст Лука, да? <laughs> Підказав. Друзі, цікаво, ну, от ми е, читаємо, слухаємо проповідників, хтось досліджує більш ретельно і вникає в Святе Письмо, але завжди дуже цікаво, як сам автор, який пише ту чи іншу книгу, як він сам її, ну, уявляє і на що акцентує увагу, правда? Ну, от, е, інколи нам цікаво поспілкуватися з людиною, яка, ну, щось робить. От, наприклад, там пише вірші або якусь книгу, або говорить навіть проповідь. І нам цікаво, а чому людина саме так написала? І от цікаво, як сам Лука е, говорить про свою першу книгу. Про що ця книга? А точніше про кого? Як він каже? Він каже, все дуже просто. Першу книгу я написав про все, що Ісус почав робити і навчати. Іншими словами, про кого перша книга була? Про Ісуса. І він так просто це пояснює, він, ну, от буквально кількома словами, і він дає напрямок. Євангеліє про Христа. Взагалі, друзі, мені хотілося б сьогодні саме на це звернути нашу увагу. Чому? Тому що, ну, десь і мені доводиться інколи спостерігати і брати участь у якихось роздумах от і братів, проповідників, і взагалі віруючих людей, і в аналізі певних, ну, якби і тенденцій, і, і тому подібне. І от дуже часто виявляється, що нас в Писанні приваблює, ну, щось інше. Тобто ми забуваємо, що центральною особистістю, або, якщо правильно сказати, основою Святого Письма, Нового Завіту, зокрема, є хто? Ісус Христос.
Ми частіше подібні е, певною мірою до тих євреїв, до сучасників Ісуса Христа. Пам'ятаєте, вони приходять до нього і кажуть, що нам робити, щоб робити діла Божі? Пам'ятаєте це питання?
Мгм.
Ну, як вони уявляли, робити діла Божі, це що вони мали на увазі?
Виконувати закон.
Да, я думаю, що вони сподівалися, що Ісус зараз скаже, ну, до того, що ви вже робите, вам ще потрібно те, і це, і, і інше. Або багатий юнак, який прийшов до Ісуса Христа і каже, учителю добрий, що зробити мені доброго, щоб мати вічне життя? В принципі, люди завжди готові були до якихось жертв, до якихось, ну, щось платити, до чогось докладати зусилля для того, щоб, ну, якимось чином е, заслужити або досягти того, про що говорили. Але пам'ятаєте, як відповів Ісус Христос євреям, які казали, що нам робити, щоб робити діла Божі? Він каже, ось діло Боже. Яке?
Вірувати.
Щоб ви вірували в того, кого Він послав. Все. О, я уявляю собі, як вони, ну, зневірилися, розчарувалися. Як? Ну, і це все? Так от, друзі, оце якраз і помилка дуже багатьох релігійних людей. Людям легше йти на жертви, людям легше йти на якісь витрати, вживати якихось зусиль, докладати цих зусиль, дисциплінувати себе заради чогось, аніж просто захопитися не собою, а ким? А просто захопитися Ісусом Христом. Мені нещодавно сподобалася одна фраза, яку я почув. Це видержка з якоїсь книги була, я її не читав, і мені просто сама цитата. І цей автор говорить, важливо проповідувати не людей, о, перепрошую, важливо проповідувати не Христа, ой, не себе, а Христа. І далі. Важливо проповідувати не те, що треба робити нам, а те, що зробив хто? Христос. І ви знаєте, мені ця фраза сподобалася. Важливо проповідувати, а для того, щоб проповідувати, спочатку ж його треба дослідити. Що зробив Христос? І <clears throat> якраз оця сторона, вона часто залишається поза увагою. Навіть текст Писання, коли ми читаємо, вважай на себе і на Писання, займайся цим, і на науку, займайся цим постійно, ми більше акцентуємо увагу на те, щоб вникати в себе, досліджувати себе, перевіряти себе. Друзі, а інколи, або, можливо, вже настала пора, коли потрібно від себе перевести погляд куди?
Вище. Перевести погляд на Ісуса Христа. В принципі, коли ми приходимо до Святого Письма, воно нас докоряє, правда? Показує нам наш моральний портрет. Тобто, точніше, аморальний портрет наш показує. І, в принципі, тут немає нічого дивного. Це природня дія. Пам'ятаєте, Яків каже, що е, коли приходиш до дзеркала, да, подивився і відійшов і забув, який ти. Але хто вникне в закон досконалий, закон свободи. Так от, коли ми вникаємо в цей закон, дуже важливо не зупинитися на моральній стороні. А точніше, пам'ятаєте, коли навіть в посланні до євреїв говорилося про Старий Завіт, про обряди, про жертви і так далі. І автор каже, про це нам немає необхідності зараз говорити багато. Чому? Справа в тім, що як в Новому Завіті, так і в Старому Завіті все зводиться тільки до одного. Все від Нього, через Нього і до Нього. Тобто Ісус Христос є основою Святого Письма. І якраз Він, як особистість, Він має нас приваблювати в Святому Письмі. Е, якраз е, не стільки те, які ми, ми їх самі знаємо, в принципі, які ми, а те, який Він. Е, коли ми читаємо Євангелію від Іоанна, е, ну, скажімо, один із текстів, який завжди яскраво якраз підкреслює цю думку, Христос у розмові з іудеями сказав так: дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. І що ви маєте там відкопати? А вони свідчать про мене. Дивіться, фарисеї копали і думали, що там їхнє вічне життя в Писанні. Що от вони будуть виконувати і будуть мати вічне життя. Христос каже, стоп. Ви не себе там шукайте, а кого? Ви мене там шукайте. Ви маєте побачити в Писанні мене. Ви маєте побачити мене як Месію, як того, хто все зробив для спасіння. І пам'ятаєте, коли знову ж таки багатий юнак відійшов із печаллю, учні здивувалися і кажуть, хто ж тоді може спастися? І Христос відповідає і дає універсальну відповідь, але настільки вона ємка, настільки вона точна. Він каже те, що неможливо людям, Богові можливо. Тобто спастися, скажіть, кому з людей можливо спастися? Немає жодної людини. Спасає людей Бог. І тому якраз Христос і намагається перевести погляд багатого юнака із себе самого на Христа, на Бога. Погляд фарисея в молитві, коли він молився, на кого спрямований? На себе. Він любувався собою.
Цікаво, що коли ми читаємо, знову ж таки, Євангелію від Іоанна, то дуже часто саме в Євангелії від Іоанна ми знаходимо фразу, яка починається словами «Я є». Давайте хоча б кілька з них згадаємо. От ким себе називає Ісус Христос в Євангелії від Іоанна?
Сущий.
Я від початку сущий, так? Я пастир добрий. Я двері вівцям. Я лоза. Я дорога, правда і життя. Далі. Я хліб життя, хліб, який зійшов з небес. Дивіться, я, я, я. Що ж? Так, світло для світу. Цікаво, коли е, Христос приходить в дім Марфи та Марії, там, де помер Лазар, брат, вони плачуть, і Христос починає говорити із ними. І дивіться, як е, Марфа і Марія, в принципі, вони, е, в, в принципі, знають, що говорить Біблія, вони знали, що говорив Ісус Христос, вони вірували Писанню, але вони відривали Писання від кого? Від Ісуса Христа. Вона каже, знаю, що воскресне коли? В останній день. Що говорить Христос? Я воскресіння. Друзі, всі поняття Нового Завіту, вони всі в Христі. Це Христос. Вічне життя – це є правдивий Бог і вічне життя. Він є вічне життя. Не щось, не якесь явище, а Він – вічне життя. Воскресіння – це не просто якесь явище окреме буде колись в есхатологічних подіях. Ні. Воскресіння – це Христос. Хліб, який сходить з небес, це не просто матеріалізована якась там манна чи, чи щось інше. А це знову ж таки, це Христос. От, і так далі. Ми можемо багато-багато зараз міркувати на цю тему, але сама суть у чому? Для нас дуже важливо мати розум налаштований на пізнання Христа, на знайомство з Христом у Писанні. Це дуже важливо. І тоді читання Біблії, навіть Старого Завіту, навіть важких книг Старого Завіту, воно набуває зовсім іншого характеру. Тому що тоді ми починаємо помічати Ісуса Христа. Ну, я вже говорив про це колись. Е, адже Біблія говорить, уже послання до євреїв каже, що весь Старий Завіт – це що таке? Це тінь майбутнього добра. А тіло де? А тіло у Христі.
Скинія та була земного влаштування, все за зразком небесної, за зразком справжньої. Але Христос прийшов з якою скинією? З небесною, зі справжньою, з правдивою. І тому хотілося б, щоб дійсно оцей пошук Ісуса Христа, бажання саме познайомитися з Ним, він ліг в основу нашого ставлення до Біблії, до проповіді, врешті-решт, брати і сестри, і до самих себе. Для нас важливо, коли ми читаємо Святе Письмо, не просто побачити приклади для себе, як робили мужі Божі, а побачити Бога, який проводив цих мужів Божих. Цей самий Бог, він сьогодні для нас залишається. І для нас дуже важливо, пам'ятаєте, апостол Павло ще каже, щоб мені знайтися в ньому. Тобто не просто е, ну, десь збоку споглядати, а дійсно зрозуміти, збагнути, осягти все, що він зробив для мене, і зрозуміти, що я в ньому, що я маю в ньому. Як і апостол Павло в іншому місці пише, що каже, він нас воскресив, він оживив, і він посадив нас у ньому на небесних місцях. Тобто, оце те, що ми маємо у Христі. Хай Господь допоможе, щоб Ісус Христос був не тільки центральною особистістю Біблії, а щоб Він був центральною особистістю наших, якби, інтересів, нашого життя. Щоб нас е, вабило не щось християнське, а вабив сам Христос. Я вже наводив неодноразово цей приклад. Е, колись я читав брошуру Олександра Меня, який говорив про те, що, е, що вирізняє християнство, християнство з-поміж інших релігій. І він каже, якщо ви скажете е, урочисті літургії, то, каже, у інших релігіях світових теж є, ну, досить красиві літургії. Якщо ви скажете древні храми чи древні традиції, але є світові релігії, які древніші за християнство. Якщо ви скажете древніми писаннями, то і древні книги існують теж в інших там східних релігіях і так далі. Чим же, каже, християнство вирізняється? Чим воно приваблює? Яка перевага його? І далі він підводить до наступного. Перевага християнства не в книгах, не в храмах, не в традиціях і не в історії, а в Ісусі Христі. В основоположнику. І не просто в основоположнику, а в Бозі, який став тілом, став людиною, наблизився до нас, в об'єкті поклоніння і богошукання. Ось саме особистість Ісуса Христа, який був живий і воскрес, Тобто був мертвий і воскрес. От саме це має вабити нас і захоплювати. Я пропоную, щоб ми зараз помолилися Богу і подякували за Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Милостивий Боже, хвала, подяка і поклоніння Тобі за Ісуса Христа, Господа слави, нашого Спасителя, за те, що Ти, Господи Ісусе, прийшов на цю землю і самим собою звершив викуплення наших гріхів, за те, що Ти, Господи, даруєш прощення і спасіння, за те, що через віру в Тебе ми маємо життя. Я благаю, Господи, допоможи більше і глибше і мені, і кожному із нас пізнавати Тебе, дійсно захоплюватися Тобою. Господи, поблагослови і допоможи нам довіряти Тобі. Допоможи, щоб ніхто не засумнівався в любові Твоїй. І я також благаю Тебе і приєднуюся до цих молитов, аби закінчилася війна в нашій країні, а в народі нашому, щоб Ти послав ще пробудження, щоб багато-багато людей пізнали Тебе, увірували в Тебе і смирилися перед Тобою, наш Боже, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.